Американський фантаст Рей Бредбері написав за життя понад чотириста творів – оповідання, романи, п'єси, як для театру, так і кіно. В них він описує художній образ майбутнього. Якими люди прийдуть у третє тисячоліття, які цінності візьмуть із собою, чи не забудуть у гонитві за технічним прогресом про доброту, любов і милосердя. Ці питання стосуються кожного з нас і Всесвіту загалом. Рей Дуглас Бредбері народився двадцять другого серпня двадцятого року в містечку Вокігені, штат Іллінойс. З дитинства він любив читати книжки, які стали його добрими друзями. Уже у дванадцять років почав писати власні твори. Далі більше. Юний Рей створив кілька версій продовження творів Едгара Берроуза, Жюля Верна та Герберта Уелса, відомих представників наукової та соціальної фантастики. Коли йому виповнилося двадцять сім, вийшла друком перша збірка оповідань Бредбері «Темний квартал». Усе життя Рей займався самоосвітою. Він писав: «Я виріс у бібліотеках, я вірю в бібліотеки, бо більшість студентів не мають коштів на навчання. Коли я завершив школу, у моїх батьків не було грошей, тому я не зміг відвідувати коледж, але цілими днями сидів у бібліотеці». Світове визнання прийшло до письменника у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, після виходу у світ повісті «Марсіанські хроніки», у якій розповідається про опанування космосу. У наступних творах митець, а це «Усе літо за один день», «Калейдоскоп», «Канікули», порушує важливі проблеми розвитку людської цивілізації, збереження природи та культури. Головне завдання фантастики Бредбері вбачав у тому, щоб співвіднести існування людини з життям Усесвіту, допомогти кожному усвідомити моральну відповідальність за долю людства і планети Земля. Талант митця визнаний в усьому світі. Рей Бредбері отримав найвищу нагороду С Ш А – Пулітцерівську премію в галузі художньої літератури. Він також нагороджений орденом мистецтва і літератури, відзначений у Голлівуді за досягнення в галузі кіно. В Америці започатковано премію імені самого письменника за створення фантастичних кіносценаріїв. В інтерв'ю українським читачам Рей Бредбері сказав: «Діти Америки, Франції, Італії, Швеції та інших країн закохані у фантастику як і раніше, так і тепер. А щодо японців, так ті захоплені нею ще більше, ніж ми. Усі іграшки в них науково-фантастичні. А погляньте на наші фільми останнього десятиріччя, які мали найбільший успіх. Це також фантастика. І все тому, що ми, сучасні люди, люди техніки. Як можна не писати фантастику, коли нас оточують сотні тисяч автомобілів? Літаком можна тепер облетіти весь світ. При бажанні ви можете вільно здійснити кругосвітню мандрівку. Усе це стало реальністю і не потребує тлумачення, бо це наше повсякденне життя. Водночас Рей Бредбері надзвичайно тривожило знецінення духовності і занепад моралі в процесі стрімкого розвитку техніки. Він вважав, що людина, яка тримає в руках найсучасніші прилади, але втратила людяність, є небезпечною для світу. І все ж таки письменник вірив у перемогу розуму, добра і краси.
Я передаю людям свою любов до життя. Я хочу, щоб у них пробудилися найкращі людські почуття, щоб вони полюбили цей світ, який потрібно всім нам берегти, писав він. Останні роки Бредбері був прикутий до інвалідного візка, але не полишав творчості. Письменник пішов із життя п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року в Лос-Анджелесі. Його книжки назавжди залишилися з нами і допомагають нам в усьому. Один із найвідоміших творів Рея Бредбері – оповідання «Усмішка». У ньому містяться роздуми про майбутнє людства і майбутнє культури. Автор вважає, що без культури майбутнього бути не може. У творі згадується картина Леонардо да Вінчі «Джоконда». Чому і що за цим стоїть, дивіться далі. Це оповідання – чергове попередження автора. Письменник намагається показати, до чого може привести цивілізація, яка розвивається з такою скаженою нестримністю, в якій люди втрачають відчуття духовної радості, розмінюють його на мідні п'ятаки тваринної насолоди. Бредбері підносить нам своє мудре припущення про те, що такий неосяжний науково-технічний прогрес може привести до того, що люди зненавидять мистецтво, книги і разом з ним саму техніку. Але він залишив і надію у вигляді малого хлопчини, справжнього героя, який усіх їх врятує.
Що ти тут робиш?
Це моє місце у черзі.
Біг би ти, хлопче.
Облиш хлопця.
Та я жартую.
Цей хлопець знається на мистецтві. Я ж пам'ятаю його ще зі свята науки. Коли ми.
Чого витріщився? У вогонь її!
Тут уся справа в ненависті. Людина ненавидить те, що її занапастило. Подивись, хлопче, довкола. Міста купи руїн, поля радіоактивні.
Кажуть, вона усміхається.
Вона?
Та, що зроблена з фарби та полотна.
Вона не справжня. Та справжня була на дошці намальована.
Скоро ми її побачимо.
Скоро. Ось же однісінької тобі втіхи, ні покурити, ні випити. Стоїмо тут, но вітер гладити. Жоднісінької втіхи, крім цих наших свят, щоб їм гарно було.
Скажи, чому ми все ненавидимо? Чому?
А, усе ця зграя ідіотів, що орудувала світом у минулому.
Це більше ніколи не повернеться.
Що, цивілізація, а через неї війна?
Не поспішайте. Ось побачите, ще з'явиться тямовита людина, яка її підлатає. Людина з душею.
Ну, зараз наша черга. Спритніше!
Як її звати?
Монна Ліза.
Слухайте оголошення. Влада постановила, що портрет віддано у ваші руки. Кожен може взяти участь у його знищенні.